Написала мені один недавно одна жіночка е, з Міжгір'я на рахунок нашого такого болючого питання їдальні шкільної. Е, пам'ятаєте, що десь років десять назад Василь Михайлович обіцяв маленьким таким ще тоді на центральному дворику, що скоро тут буде супер столова їдальня. Ті вже діти закінчили школу, а їдальні так до сих пір немає. Тому я думаю, поки буде Василь Михайлович у нас головою Т Г, то надіятися на якісь там їдальні шкільні забудьте. Думаю, такого скоро не буде. Хоча, розумієте, яка якийсь парадокс. Він для себе міг збудувати панораму, торговий центр п'ять етажів за один рік, а їдальню не змогли зробити за двадцять років. То просто, як вам, не знаю, це ж може у нас бути у Міжгір'ї таке. Тих діточок, якісь там сироти є в нас, батьки яких зараз воюють на війні, возять в, як написала мені Олексієнко, на Грабець в школу. То просто маразм, розумієте, дітей вести за шість кілометрів чи за п'ять, сідати в автобус, потім їх вести, їх потім привозити. То абсурд повний. Ну, та лише у нас так може бути. Тому я дав відповідь таку, що в скорому часі її не буде. Не буде і так, на превеликий жаль, у нас багато в чому є. Таких у нас тем ще дуже-дуже-дуже багато. Не знаю, зараз підуся маленько провести, йду вип'ю каву. Та мало вам порозказую про останні події, які були у нашій Міжгірській Т Г, бо знаєте самі, що зараз мало хто займається питаннями Міжгірщини, а я хоч і далеко за тисячі кілометрів, але зараз, слава Богу, є інтернет. Можна написати запит, отримати і порозказую мало, що у нас творить. Що у нас творить, а погода нині дві така. Душа мені радує, що така файна погода. Та й нині на роботу ми не пішли, зробили ми собі вихідний. Йду випити добренького кофе, потім скочу в одно містечко, в магазин, подивити бушечку, щось може там найду цікаве. Я люблю по таких магазинчиках ходити. А потім додому робити в гаражі маленько порядок. Тут у нас селова вуличка, ресторанчики, маленьких кафешечок. Літом то все забито, все забито. Зараз, правда, туристів нема. І от який мачо. Мексиканський ресторан. <laughs> Е. Так що так то. А кофетерії нас рондикать. До речі, дуже добра кава, там страшно добра кава. Дуже добре кофе тут. Така сеть кофеварень. Тут у нас мускоць, я з молочком все мало вип'ю. Та йдемо далі. Що це у нас тут появило? Ой, файне кріселко. Я вже казав, ходжу вже майже сьому, десяту. В суботу треба мені знайти. Треба мені знайти тумбочку під комп'ютер, щоб було удобно. Так, щось вже позабирали. сто кожен, коротше, сто баксів. Не, не дешево.
Не дешево. Кубинський міх. Кубинський міх. Нема маленьких тумбочок, та й все одно. Бляха-муха. Дуже-дуже шкода. Наборчик. Курточка два долари. Це ми беремо. Купимося за два долари оде таку на рибу. Новенька, новенька, ще й ціна не була. два долари курточка, або тепла така, що капець. Йдемо далі, йдемо десь далі це мало провести. А далі йдемо у гараж, мало робити порядок. Ще моди видів, що знаходили опеньки. Та зайшов я на минутку, де. Пройшовся пару метриків. Ай, бо майже не суждено вже знайти мені не опеньки, не нич. Походимо де маленько по лісочку, і опеньок нема. Та дужче прийду до водопадика і далі буду йти назад. Страшно мені любить, як канадці дивляться за своєю природою. Насчет того у них такий порядок, що а де, то слів немає. Ніхто лишнє дерево не може зрізати. Шаг ліво, шаг право, штрафи такі, що йой-йой-йой-йой-йой. Уже ся помаленьку чувствує, що приходить зима. Вже майже на той тиждень обіцяють. Мінус, мінус, мінус. І почнеться дюдька, студень студенезна. Або тепер такий файний той воздух, що чистий, чистий, оде. Зараз водопадик буде недалеко. Прямо се чувствує, а холодом таким завіває. Діточки вони ходять, вижу. Закрили на реконструкцію, вроді би, станцію. То все вода сюди тече літом. А зараз що? Такий міні-міні якийсь міні-міні водопадик. Це бо тепер вже перескочив. І на ту сторону перейшов. Вчора був Хеллоуін. Та ти майже якийсь. Файно собі сиділи. Нормально, нормально. Покрасили, руки тут пачкали. Мішаня вказував чеську колибу, це така от. Колибка розписна. Ей-яй-яй-яй-яй. А тут я люблю рибу мати. Оде маленько з, з тої скали. Літом, коли файна погодка. А я б чим далі, тим має дерева наносить сюди. Це рік теж доста нанесло. Опа! Опа! Раз це хребет ще ломно. І ті дерева не дозволяють ні трогати, ні, то все має бути так, як робить природа. Вони тут будуть лежати, гнити, гнити, перегнивати. В лісі ви не можете кинути ні одно жодне дерево, воно буде тут гнити, перегнивати, потятка будуть дзьобувати, все, все, все має стояти в такому первозданному виді. Отак, то по всій, по всій Канаді. Всюди то має лежати, його не має права ніхто трогати. Тільки мені відомо, Канада не дозволяє до себе експортувати Жодну деревину. Жодну майже. Ну, так мені казали, що дуже з тим велика проблема, щоб експортувати сюди якусь деревину, то практично неможливо. Тому зато в них море жучків всяких різних немає, що за тим дивиться держава. Усюди, в всіх парках обов'язково лавочки. Біля лавочок мусорники таких баків кругом по всій, по всій Канаді. Акуратненько відкривається, відкрив собі, де така ручка, закидав мусор, закрив, потім служба прийшла, забрала. З тим все дуже чітко. Сміття нема ні по лісу, нікуди. І так по всьому парку, кругом, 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 кругом бака. Так само, оде мусорник, столик, мусорники, всюди, всюди мусорники. Приїхав я домці, вдома нікого, ні одної машини, всі десь поріжаються, Марінка на роботі, Бодя десь поїхав, а я йду помаленьку у свій міні-цех. Треба тут навести ще мало порядок. Коротше, треба починати робити кормушки. Сьогодні так і не доробив за дня півгода. Будемо робити кормушечки і будемо продавати. Матеріалом все всяко маленько навіс і займемося хорошими справами. І картини ще буду пробувати робити, продавати. Помітили такі люди гарні картини, не знаю чому. І художник такий, вроді дивив, у них такий знаменитий. Я буду знімати ті рамки гет і буду робити такі нашинські файні з, з їхнього кедра. З таких от матеріалів попробуємо, потім покажу, що з того вийшло. Зараз треба розпакувати всі станки. І тут зробимо такий маленький міні-цех, щоб то було зиму чимось займати, бо зима тепер йде, день короткий, а треба щось робити. Плюс треба навести порядок на городі, бляха, грядки покопати, це все понимати і посадити чесник. Чесночок, петрушку закрити оде файно. Може на зиму. Коротше, треба газдувати мало. Бодька нагріб нам листя, білка наша чорна не прийшла, єноти <laughs> десь все попрятали. Робота доста. Все, я ся перевдів у робочу форму, головне клайбас на місці. Йду помаленьку щось клепати. А вечірком йдемо до нашого Цімбури Васька Мадяра на новосілля, на ній він це переселив у нову квартирку. Недалеко від нас. Зараз це перевозить і ми будемо там нині стаканчик файного пива вип'ємо за приїзд. Все, всім пока-пока, бережіть себе, рідних і близьких, а я йду працювати.